Вперше в Україні компанія «Модерн» презентує справжні мультифункціональні вікна для підтримки комфортного мікроклімату в вашій оселі. «Модерн Преміум Терм». Розроблені за інноваційною технологією, вікна «Модерн» по-справжньому чисті, не запотівають, не вкриваються наліддю. По-справжньому світлі. Нанесені на скло найтонкіші шари металів залишають його максимально прозорим. По-справжньому комфортні, зберігають м'яке тепло в вашій оселі взимку та приємну прохолоду влітку. По-справжньому турботливі, перешкоджають утворенню плісняви, за рахунок чого знижують алергічні реакції у дітей. По-справжньому економні, забезпечують до тридцяти п'яти відсотків економії витрат на опалення взимку та сорок два відсотки на кондиціонування влітку. Справжні мультифункціональні вікна «Модерн Преміум Терм» від компанії «Модерн». Відчуй справжній комфорт. Подробиці на сайті компанії або за телефоном гарячої лінії.